Доброго дня! В цьому відео я хочу провести аудит сайту обласної клінічної лікарні, вказати на всі аспекти і дати поради, які допоможуть гарантовано покращити цей сайт як в очах користувача, так і в очах пошукової системи Google. Як ми бачимо, дизайн сайту бажає кращого, і дизайн потрібно усучаснити і обов'язково змінити на більш сучасний. Приклад сучасного дизайну для лікарні я показую на екрані, і ось другий приклад також сучасного дизайну. А також давайте подивимося, як цей сайт бачить сама пошукова система Google, які оцінки якості дає цьому сайту і наскільки він якісно написаний програмістами. Сервіс називається PageSpeed від компанії Google, який дозволяє перевіряти якість будь-якого сайту без знань. Ми бачимо, що для мобільних пристроїв оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла. Проблеми з зображеннями ми бачимо. Потрібно працювати над зображеннями, оптимізувати зображення, як ми бачимо. І також потрібно покращувати програмний код сайту, адже, як нам заявляє пошукова система, потрібно видалити код, який не використовується, і зменшити розмір програмного коду для того, щоб сайт, звісно, як ми бачимо на шкалі, відображався швидше, завантажувався швидше і краще працював. Другим кроком ми перевіряємо сайт, програмний код сайту на стандарти консорціума Всесвітньої павутини. Простими словами, ми просто дізнаємося, чи допустив програміст помилок при написанні кода. Бачимо, що помилок програміст допустив і не одну, а тако чимало, 54 в сумі, і попередження всякі потрібно обов'язково виправити для того, щоб сайт працював ще швидше, адже помилки в коді — це не є припустимо при написанні програмного коду. Також я хочу перевірити і сайти зі свого портфоліо. Звісно, ви зможете перейти і перевірити самостійно бажану кількість. Мені сайт попав під руку ось такий landing page, і для мобільних пристроїв його пошукова система Google оцінює як 100% якості і оптимізації. Ми бачимо, що швидкість відображення сайта чудова і будь-які зауваження до програмного кода відсутні як для мобільних пристроїв, так і для комп'ютерних версій, а також відсутні помилки в коді повністю. Для мобільних пристроїв сайт на чистому коді завантажився за 1,1 секунди, а наш сайт лікарні завантажився за 2,6 секунди. Досить велика різниця. В заключення хочу сказати, що потрібно обов'язково змінити дизайн сайта і також покращити, виправити помилки і покращити оцінку якості сайту для максимального рейтингу. Тому, якщо цікаво, звертайтеся, гарантовано вам допоможу в цьому питанні. Дякую за увагу, за перегляд і всього вам найкращого.